Вітаю! Це проект «Лабораторія часу». Сьогодні у нас на огляді буде ця гравюра. Це подарунок від дідуся моєї дружини. Чесно кажучи, я не знав, хто автор цієї роботи, і я це з'ясував тільки потім. Завдяки напису Л. Лобода, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік, Львів. Як потім з'ясувалося, сама автор подарувала йому цю гравюру. Хто ж ця художниця? Людмила Анатоліївна Лобода народилася одинадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в Магнітогорську. Батьки працювали інженерами на заводах, які під час Другої світової війни були евакуйовані з України на Урал. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році її родина повернулася в Україну до Дніпропетровська, нині це місто Дніпро. Саме там вона зросла, формувалася як особистість і знайшла поклик до мистецтва. Закінчила Дніпровський інженерно-будівельний інститут у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, але вирішальною у становленні її як художниці стала співпраця і творче партнерство з чоловіком, відомим українським митцем Володимиром Лободою. З тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року Людмила Лобода мешкає і працює у Львові, де активно бере участь у мистецькому житті, створює власні проекти, бере участь у виставках, займається ілюстрацією, текстилем, книжковою графікою та декоративним мистецтвом. Людмила Лобода – самобутня художниця, яка ніколи не орієнтувалася на офіційні тренди чи мистецьку моду. Вона належить до покоління українських митців, які творили в андеграунді, поза системою спілки художників ес ер ес ер. У дві тисячі другому році їй навіть було відмовлено у вступі до Національної спілки художників України через незалежний рівень творчості. Факт лише підтверджує відмінність стилю та мислення від загальноприйнятих канонів. Попри це, її творчість визнана в Україні і за її межами. Її твори є у фондах Львівської національної галереї мистецтв, Музеї сучасного українського мистецтва Корсаків у Луцьку, Воронезькому музеї, Шевченківському національному заповіднику, а також у приватних колекціях по всьому світу – С Ш А, Канада, Польща, Німеччина, Швейцарія. Лобода працює у кількох напрямках – живопис, графіка, ілюстрація, гобелен, авторська лялька. Найбільш відомою вона стала завдяки своїм графічним роботам і глибоко емоційним ілюстраціям до українських класиків.
Вона створювала гравюри до творів Тараса Шевченка, Михайла Коцюбинського, Лесі Українки. Її графіка – це поєднання глибокої пластичності, філософської чуттєвості і драматизму. Вона не боїться торкатися теми самотності, втрати, кризи людських стосунків. Серед жанрів, у яких працює художниця – пейзаж, натюрморт, портрет, а також складні символічні композиції. У її роботах часто присутні мотиви української природи, релігійні алюзії, притчевість. Крім власної графіки, вона створювала гобелени, монументальні розписи, працювала з текстилем, створювала ляльки як окрему форму художнього вислову. Особливе місце в творчому житті Людмили Лободи займає її чоловік, художник Володимир Лобода. Разом вони творили як пара, незалежна, глибока, віддана своїм естетичним і духовним переконанням. Про цю подружню й творчу співпрацю у дві тисячі дев'ятому році вийшов документальний фільм «Удвох» режисера Павла Костомарова. Стрічка отримала міжнародне визнання і ще раз довела, що українське мистецтво може бути особистим, сміливим і глибоким. Щодо цієї гравюри, на ній зображений український поет Василь Стус, якого вбила радянська влада. Будь ласка, зверніть увагу, як Людмила Лобода зобразила його обличчя, яке повністю відображає його мужність, його стійкість, його вірність своїм ідеалам. Напис «Прощай, Україна, моя Україна, чужа Україна, навіки прощай». тисяча дев'ятсот тридцять восьмий, Василь Стус, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік, табір Кучино. Табір, в якому був закатован і вбит Василь Стус. В кінці відео я хочу сказати вам про те, що чи має матеріальну якусь цінність е, ця гравюра? Так, має. Але більше вона має культурну цінність, відображення особистості українського поета в творчості української художниці. Я вам дякую за увагу. До зустрічі!